Всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Ми купуємо і продаємо гаражі. Дивіться, в чому сенс сьогоднішньої роботи. Я вчора тут працював півдня, але не знімав відео нічого. І зараз покажу. Я вже взяв сьогодні штатив, так що сьогодні буде з таймлапсом робота. Якщо хочете, то буде, в принципі. Дивіться, що я зробив. Я виставив ось так брусок повністю і прицементував його. Навіщо? Щоб зробити цей угол. І зараз ми разом з вами подивимося, як воно вийшло. А в принципі, ось так воно вийшло. Не дуже так то й погано, не дуже так то й гарно. І зараз, ось бачите, тут ось все зроблено нормально. Зараз тут оце повідшкрябую, і тоді я зможу вже, бачите, в мене який угол буде рівненький. Тут ось трохи тільки, тут ось трошки треба підчистити і все. І, в принципі, я зможу сьогодні штукатурити ось цю стінку. І з тої сторони, а, і з тої сторони така ж сама ситуація. До речі, хто там писав, що я погано штукатурю, трохи вже починаю розуміти, як це робити. Бачите, виходить ось так. В принципі, вже без дирок, е, нормально. Коротше, і тут ось взагалі є е, ця ділянка, де я ось так заштукатурив. Коротше, тут уже не продолбаєшся, як то кажуть. Ну, це просто тренування і все, бачите? Ну, тут уже, звісно, ще не доштукатурив. Так що ось так починаю штукатурити. В принципі, розумію, як воно, але просто те, що не було в мене ніяких навичок в цьому ділі, тому ось так виходило. В принципі, все. Зараз поставлю камеру на штатив і буде працювати. Так, зробив <clears throat> угол. Ось так, дивіться, як він вийшов. Бачите, достатньо прикольно. І з цієї сторони зараз я буду накидувати все і протягувати. Якось так воно повинно вийти, в принципі. Надіюсь, що щось вийде з цього. Давайте працювати.
Так, со временем руки стають вже рости з того міста. Ну, по чуть-чуть, вони не сразу туди виростають, поняли? Їх треба трошки тренувати. І ось зараз ось такий угол вийшов. Дивіться. Ось так раз. Прикольно. А ну, на оценочку. Ну, понятно, що воно ще влажне, я його трошки ще підтягну, бо воно пливе. Але, коротше, ось так буде. Верх там не буде вже доштукатурювати. Там, в принципі, воно не схвачується. Ось так виглядає. А? А? Ось по порівнянні з оцим. Ось так, да? І там. Ну, хто там писав в коментарях, що не дуже. Так що все, бачите, все потихеньку, помаленьку. Оце вчора я тут штукатурив, до речі. Ось так виглядає, дивіться. Бачите? Ну да, це вже було заштукатурено, тому складно було е, на, вже на готове засипати ще раз. Ну, потихенечку я поняв вже смисл. Понимаєте, потихенечку, бо я ж руки і жопи. А зараз буде вже все нормально. Потихенечку научимося і буде все хорошо. Так що давайте. Так, встановив я брусок, щоб зробити угол, але бачите, він трохи кривий сам брусок, але я думаю, там не буде сильно це замітно. Ось тут трохи кривоватий, а далі йде він рівненький, бачите, ось так. Коротше, і тут, в принципі, теж нормально. Так що зараз заштукатурю це все і буду якось виводити. Так що такі справи, будемо штукатурити зараз тут. Так, всім привіт, це день номер чотири моєї відпустки. Так, десь, по-моєму, четвертий. Е, зараз покажу, що я зробив, бо вчора не знімав. Це вже ранок. Дивіться, привезли вчора піска. До речі, це тонна. Не знаю, наскільки мені привозили той раз. Ну, пісок начебто відрізняється. Хоча так з виду і не сильно. Ну, цей теж такий. Цей прям сильно крупний. А цей начебто... Та ні, вони однакові. Я думав, що щось якась є різниця. Ні, ще проблема з пісками, те, що вони дуже крупні, в них є камінці. Цей пісок, напевно, я вже трогати не буду, зачищу, а потім викину. Отой, е, цей. А так, в цілому буду штукатурити. Дивіться, тут заштукатурено цей угол. Ось так це вчора штукатурив, ось так він вийшов.
Плюс-мінус нормально. Ви вже бачите, воно красиво. Ось тут красиво, але воно все таке ямами. Але ви цього не бачите. В принципі, ось тут стіна рівна. Отак, так, все рівно. Але бачите, вона з ямками. Тому що тут штукатурина була під маяк і під цей, під правила. А тут штукатурина на глаз мастерком. Коротше, воно красиво дивиться, але по факту, по факту воно криве. Ну, воно коли забілиться, цього видно не буде. І цю стінку я повністю до верха доштукатурив. Повністю так вона виглядає. Вона також штукатурена без маяків. Вона крива, як сабля. І все. Ух ти ж, чуть не впав. Е, Цей вугол тут я також відштукатурив. Бачите, він плюс-мінус нормальний. Сьогодні його, напевно, робити не буду. Більше всього, що е, поки що перейдемо до іншого. Перейдемо до цієї стінки. Будемо робити цю стінку. Зараз будильник виключу. Так, продовжимо. Дивіться, є ось ця стінка, і тут така ж сама ситуація. Вона рівна, і я не знаю, ставити тут маяки чи не ставити. Ось в чому питання. По маякам менше штукатурки йде насправді, бо тут я штукатурив без маяків, мені кажеться, тут йде багато штукатурки. А тут у нас, якщо поставити маяки, піде менше штукатурки. Не знаю, що б ви зробили? Поставили б маяки чи не поставили? Я думаю, можна їх поставити, але... Але це грання теж, коротше. Ну, з маяками трохи веселіше штукатурити. Так що, напевно, я все ж таки поставлю два маяка зараз тут і буду робити. Так, ну що, ззаді мене ви зараз бачите, ну і в таймлапсі, в принципі, ви бачили, як я закидав цю стінку. Це, в принципі, заміс, там ще може відро залишилося і все. Зараз я покажу, в принципі, як я його протягую. Хто хотів в таймлапсі, надіюсь, ви не перемотали, тому що я багато не знімав в таймлапсі, бо попереднє відео, яке я робив в таймлапсі, всі перегортали. Я дивився по статистиці, то якраз там, де таймлапс, там всі перегортали. Так що ті десять людей, які поставили лайки, надіюсь, ви зараз подивилися таймлапс і зрозуміли, як це працює.
Коротше, нічого тут складного немає, але просто те, що закидати. Бачите, закидаю, в принципі, за там, ну, буквально за десять хвилин десь. десять хвилин, так, бо будильник в дев'ять дзвонив, зараз дев'ять тринадцять. За десять хвилин це все закидав. Зараз я протягну його правилом і далі просто досточки зроблю. Чому тут так роблю? В принципі, тут просто буде стелаж стояти, і його ніколи не буде нічого тут видно, навіть якщо його так залишити і побілити, то воно, в принципі, буде нормально. Так що давайте будемо працювати. Так, в принципі, зараз ви бачите, як це виглядає. Ось так якось поштукатурилось за три секунди. Коротше, в чому смисл? В тому, що ніякого смислу немає. Ось в чому смисл. Тобто зараз просто я зробив накидку, протер як-небудь і все. Тому що тут буде, вам буде здаватися, що воно рівне, але насправді воно все криве, коротше. Тому що, ну тому що, тому що ви зрозуміли. В принципі, воно так і буде. Зараз я його там ще підітру, можливо, трохи туди-сюди, коротше. Там воно підсохне, просто е, підстине і можна буде щось доробити. А так, в цілому, коротше, тут я виводити його взагалі не буду. Тут, в принципі, робиться як-небудь. Коротше, давайте далі вам покажу, що вийде.
Так, ну що, ось і я закидав цю всю стінку майже. Зараз беремо знову правило і робимо так шух, шух і все, коротше. Бачили, закидувати не складно, тим паче тут не треба дивитися рівно чи не рівно. Ще зараз затягну і буде, в принципі, готова стінка. Зараз на годиннику дев'ять п'ятдесят шість. Я почав працювати в дев'ять. Тобто за годину, якщо зараз є, ну, дві години, я думаю, можна буде доробити. І треба ще тут цей кусок здоров'яний зробити сьогодні. І там ще вугол ззаді також він підсохне. Зараз і треба буде його робити, щоб на наступний раз з іншої сторони зробити. Тому що в один день вугол повністю ти не зробиш, його треба ділити на раз, два, на три дні. Три дні треба, щоб поділити вугол. Ну, в принципі, щоб зробити його. Тому що за один день ви його ніяк не зробите, зліпити його нереально. Так що такі справи, коротше, продовжуємо працювати. Таймлапс вже знімати не буду. Коротше, ви, в принципі, самі все бачили, як це працює. Так що зараз я все його приведу до тями, в порядок, скажімо так, і будемо переходити на цю стінку. Тут також, я думаю, я зроблю без всяких правил, ой, без всяких маяків. Також заштукатурю цей кусок до труби ось так. І далі. Саме складне це ось там високо штукатурити насправді, тому що треба щось підставляти там на табуретку. Коротше, не дуже зручно, але щось придумаємо. Коротше, давайте працювати. Так, ну що, <coughs> ось таку стінку ми зробили з вами. Ось так вона виглядає. В принципі, вже трошки скілів піднабралися. Та, вона не дуже прям ідеальна, я вам скажу. Но, понімаєте, в чому прикол? Дивіться, от сюди вже більш-менш. Правильно? Тут просто буде стілаж, тому взагалі можна не заморачуватися. Ну, це ось в кінці гаража. Що ви там будете бачити, якщо ви заходите ось так? Тобто ось це навіть ще не перед воріт. Ви ось так заходите в гараж. Раз. І що ви там бачите? Я, до прикладу, там нічого не буду <laughs> бачити. Навіть якщо ви будете сюди часто приходити, ви ці стінки бачите, да, їх треба було довести до ума. Ну і все. Цю стінку ви не бачите, бо тут взагалі темно. Ну і цю стінку також. Так, все, заколачую зараз розчин. Зараз буду колотати раствор, ще один заміс, і зароблювати ось цю стінку. Ось цю стінку. Бачите, я хочу сьогодні її доробити повністю. Саме складне це штукатурити ось там під верхом.
Дуже складно, бо дуже високо і дуже незручно. Так в цілому то можна працювати. Ось так, так. Бачите, залишилося зовсім мало. Цей кут, треба якось його доробити. Напевно, зараз я його почну з нього гратися, бо він дуже довго грається, гратися з ним, якщо чесно. І потім дороблю ось цей повністю квадрат до труби, без маяків, без нічого. Також така ж сама ситуація. Раз, два, раз, два і все. Так що давайте працювати. Так, ну ось ви стали свідком того, як зробився вугол. На камері, кстати, ця ямка дуже велика, але по факту вона не видно взагалі її в житті. Вона маленька. Ось так раз, бачите? Зараз тут трошки почекаю. Щось воно сильно відійшло. А, чи нормально. Ось, бачите, доверху зараз протягну і вже угол буде зароблений. Ось така картина. Тут, бачите, багато треба накидувати, бо стінка крива. Ну нічого, зараз докидаю, доліплю її там потихеньку. Хай підстине це спочатку. Так, ось і закінчується мій робочий день. Зараз, правда, ще тільки обід у когось тринадцять нуль вісім. Зараз ще плюс-мінус там треба домити інструменти і все. Зараз покажу, що зробив. Дивіться, ось цей угол ось так вийшов. Ну, в принципі, ви бачили в таймлапсі. Ось так він виглядає. Скажімо так, нормально. Цей виглядає ось так. Потім, що я зробив? Я не пам'ятаю. Це я... Ні, це я не сьогодні робив, це я раніше. Я маю про це на увазі. Це ми зробили з вами разом. Сьогодні отак воно виглядає. Побілиться буде нормально. І цю стінку я зробив ось так. Доверху вже не дороблював, тому що не закінчився раствор. Я не хотів колотати.
Так що ось так це виглядає. Бачите, ну тут, в принципі, краще і не потрібно, тому що я ж вам кажу, тут буде стояти стілаж. Тут якраз п'ятдесят сантиметрів, і воно плюс-мінус там якось рівно. Ось так виходить, заштукатурив аж до верху. Думав, до верху не доштукатурю, достатньо високо, але все ж таки потім подумав, буду доштукатурювати аж до верху, тому що воно буде потім некрасиво. Ну, то я думав по ці маяки десь доштукатурити, а далі не штукатурити. Але думаю, дотягнуся, дошкрябаюсь, там буде все нормально. Наступний раз я планую, в принципі, ну, багато що зробити, я навряд чи це все встигну. Тут, в принципі, все зроблено. Ще зараз покажу, що треба зробити. Ось саме ось тут треба забетонувати, бачите, позбивати це все, м, повибивати і новий, новий цей раствор закидати сюди, тому що машина буде їздити, виб'є все. Ну і так воно некрасиво, в принципі, недороблено якось виглядає. Ну і все. В принципі, в принципі, в принципі, ну вже і побілити, повимивати там, побілити, повичухувати там, потолок знову пробілити. Ну, все там балки покрасити. Ну і все, тут залишилася малярка. Ну і підвал там розібратися з підвалом. Там в підвалі зараз... В підвалі там хочу зробити світло, але світло, так як я туди не проводив, хочу зробити там, е, ці два плафона і зробити з вилкою, щоб потім виходиш, виходить, ну, вони будуть десь підвішено десь на якийсь із досок цих, і тут буде розетка. Просто витягнув оттуда, вставив сюди. Чому так? Ну, тому що треба було десь бити дирку, тут плити всюди, отак плита, ну і проводити якось його по-іншому. Я взагалі не планував світло робити в підвалі, але потім подумав, все ж таки без світла в підвалі, ну якось так собі. І все ж таки зроблю його. Да, буде двісті двадцять в підвалі, але ну, нічого страшного там, я думаю, не закоротить. В принципі, воно буде нормально. Підвал великий, вологи там не буде багато. Так що якось так, це відео я змонтую, все ж таки виставлю. Думав, що виставлю тоді, коли повністю дороблю, але ні. Багато вже матеріалу, так що і ви просили щось в таймлапсі. Так що покажу вам. Хочу почути якісь відгуки, реакції на то, як взагалі знімати так чи не так. І взагалі якось так. Так що все. Всім дякую за перегляд. Пишіть обов'язково, пишіть коментарі. Пока.